Олександр Столяров, «Чорний піанін» або «Неправильна казка». Розкажи, розкажи казку, просить Матвій. Страшну, каже Соня. Дуже страшну, питаю я. Угу, каже Соня. Страшну, страшну. Та, хором відповідають вони. Весь вечір Соня довбала по клавішах нашого піаніно, мала вийти колискова Моцарта. Я люблю Моцарта, але сьогодні я розкажу вам казку про чорного піаніна. А правильно говорити чорне піаніно, заявляє Соня. Так, так, але в мене неправильна казка. Слухайте. Жив був чорний піанін. Він стояв на сцені літнього театру в одному піонерському таборі. Це в тому, що біля нас, я знаю, там вже нічого нема, каже Соня. А раніше було все, навіть театр. Так от чорний піанін стояв на сцені, у нього на грудях сяяли мідні підсвічники, і на ньому з задоволенням грали дорослі і діти. Піанін дуже любив дітей. І якщо в них щось не виходило, він сам непомітно натискав на свої клавіші, і все виходило добре.
Слухати літнім вечором музику – це щастя. Але літо кінчалося, діти роз'їжджалися по домівках, а піаніно відносили в будиночок сторожа. І там він всю зиму сумував, згадуючи несмілі доторки дитячих рук. Він дуже засмучувався, він зітхав. Та от наближалась весна, і музика весняних крапель, і на цю музику душа чорного піаніно відгукувалась своїми найтоншими струнами. І тоді в сторожці, часом серед ночі, раптом лунало дзинь. Це рвалась струна від нетерпіння. А щоб тебе, говорив сторож, прокинувшись і перевернувшись на інший бік. Сторож не любив музику. Бути піаніном і жити з людиною, яка не любить музику. Це жахлива мука. Але піаніно терпів. Він знав, прийде літо, робітники знову перенесуть його на сцену, настроювач замінить порвані струни новими, настроїть їх і... Да. Щасливому не потрібні оповідачі. А піанін був щасливий. Він любив дітей. Діти любили музику. Літо пролітало, як один день. От воно і скінчилось. Діти роз'їхались, зарядили дощі на чорну деку піаніно.
Лягає жовтий лист, але чомусь ніхто не приходить, щоб віднести піаніно в теплу сторожку. Раптом усі зникли. Ні, якось вночі з'явився чоловік, від якого дуже тхнуло горілчаним перегаром. Ледве розпізнав піанін в ньому колишнього сторожа, а той ухопився за підсвічники піаніна і вирвав їх з м'ясом. Піанін здригнувся всіма струнами. Сторож теж злякано сміхнувся, сунув крадене за пазуху і зник в темряві. Вранці пішов сніг, сніжинки залітали в свіжі рани піаніна на грудях і танули там. Дзінь! Дзінь! Озвались струни, розриваючись від болю й образи. Ні, я сплю, казав чорний піанін. Збудіть мене. Доторкніться до моїх клавішів, я прокинуся і озвусь музикою. Так думав піанін. Ну, можна забути мене, але музику її не можна забути, не можна. Без неї не буде життя, без неї все помре. І справді, навкруги все вмирало. Раптом з'явились якісь некрасиві люди. І спочатку ночами, а потім і серед білого дня. Вони знімали двері з шарнірів, шифер із покриття, дошки із підлог. Вони бавились, б'ючи шибки у вікнах. Нарешті добралися і до сцени. І один з них... Ні, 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 піанін не міг визнати в ньому людину, бо той з реготом молотком бив по клавішах.
А інші сміялись і аплодували йому. Потім вони кинули піаніно на землю. Він раптом заридав і затихнув, знепритомнів. Коли прийшов до пам'яті, перед світанком від його сцени не лишилося нічого, крім кривих і ржавих цвяхів на бетоні. Піанін спробував поворушити одну із вцілілих клавіш. І вона озвалась якимсь неприємним схлипуванням. «Гидота», – сказав піанін. «Бридня навколо мене гидота і в мені гидота. Сама лиш мерзота». Він навіть не здивувався, що почав говорити. Та чому ж дивуватись, якщо в душі вже не було музики? Із стогоном, із скрипом вибрався піанін із театру, добрався аж до лісу, знайшов там у глибокому вирку місце, вкрився опалим листям, гіллям і вирішив, що краще вмерти. Але він не вмер, заснув. Здавалось, назавжди, але його збудила весняна злива, ціла симфонія краплин із тонких струн ще взимку всі порвалися, лишались тільки товсті, і по цих товстих струнах збігали краплини і приємно холодили його душу. Була ніч.
Пора, сказав сам собі піанін. Вибрався із-під гніючого листя, вийшов на дорогу і став чекати. Місячний промінь пробився крізь хмару, впав на потріскану деку його. Якою ж потворою я став, подумав піанін. Десь недалеко за тином завив собака. До нього озвалися інші. І піанін теж приєднався і раптом завив басом. Стежкою, похитуючись, йшов чоловік. Піанін заступив йому дорогу. Здрастуйте, прошепотів розбитими клавішами. Чи не бажаєте зіграти на мені колишков Моцарта? Що? Відвали, сказав чоловік. Ви не любите музику? Спитав піанін. Музику? Ні, музику не люблю. Ну, що ж, сказав піанін, розкрив свою чорнобілу, щербату кривозубу пащу і проковтнув чоловіка. Постояв ще трохи, пережовуючи його штани, сплюнув гудзиками і попрямував до лісу і зник там, ніби розтанув. Отак в наших краях з'явився чорний піанін. Кажуть, вдень він відсипається в лісових хащах, а вночі знову ходить дорогами і пожирає тих, хто не любить музику. Може, він вгамується, якщо <laughs> хтось на ньому зуміє зіграти.
Колискову, Моцарта. Спи, моя радосте, спи, в домі вже згасли вогні. Соню, Соню, ти спиш? Ні. Ну, а Матвійко вже спить. Спи й ти, моя радосте. А це правда? Що правда? Ну, про чорного піаніно. Він живий. Це казка. Спи.